Пане президенте, Україна героїчно стоїть понад 2 роки, але зараз немає жодної перспективи перемоги. Як ви думаєте, чи можлива перерва?
Я думаю, що перерва в війні – це для нас дуже серйозний виклик і велика проблема для України, для збереження її, для її майбутнього, і велика проблема замороженого конфлікту буде для всієї Європи. Ми мали такий досвід після окупації Криму і після окупації частини Донбасу. Це було схоже, напевно, на те, що зараз звучить в деяких медіа і від деяких лідерів. Вони говорять про те, що потрібна пауза, і це говорить про те, що це заморожений конфлікт. Інші говорять, що це називається ceasefire англійською мовою. Але ми це проходили. Ця пауза війні – це не пауза війні, це пауза для Путіна. А для нього потрібна пауза, і це факт, для того, щоб накопичити сили. Ми бачимо, у них великий дефіцит в ракетах, вони їх пробують купити в Ірані і вже взяли у Північній Кореї. У них є дефіцит з артилерійськими снарядами, і вони їх беруть в Північній Кореї, так само дрони виготовляють і купують також в Ірані. Тобто ця пауза їм потрібна через те, що у них є брак з людьми, які є досвідчені військові, вони їх втратили на нашій території, вони загинули, ці люди. І зараз ми бачимо по тому контингенту, який приходить до нас, на нашу землю і воює з нами, ми бачимо, що це люди, навіть ті, що потрапляють в полон, я вам скажу, ми бачимо, що є люди, які навіть були не підготовлені місяць. Тобто розуміємо, що у них бракує людей, офіцерів і звичайних військових, які пройшли відповідний термін тренування. Тобто ця пауза буде на руку Путіну, буде, ми вважаємо, буде те саме, що було після 2014 року, коли заморожений конфлікт їм дав можливості наростити зброю, накопичувати сили, а потім вторгнутись в Україну. Він може зробити те саме, тому що гарантії, як ви пам'ятаєте, які були в нормандському форматі, а також були на рівні мінського процесу. Всі ці гарантії ніхто не несе і ніхто не несе відповідальність за виконання Росією тих чи інших слів, яка вона дає. Ну, принаймні, поки Путін президент.
Отже, Путін хотів би залишити за собою всі території, які він забрав після 24 лютого. Ви, звичайно, не погоджуєтесь з цим. Як би ви могли домовитись, віддати йому тільки Крим і Донбас, запропонувати це?
Я просто не вважаю, що його ціль – це якісь території. Те, що ми бачимо їх дії, ті удари по цивільним об'єктам, залякування ракетами цивільного населення України, а їх в медіа публічні висловлювання оточення Путіна і різних кіл навколо нього, представники їх розвідки, представники їх війська, а також їм самим. Всі ці меседжі говорять про те, що вони кажуть, що вони завдання не виконали, і вони будуть продовжувати місію. Далі вони виправдовують, ви бачите, Гітлера, наводять приклади з Польщею, що вона дратувала Гітлера, тому він напав, наводячи таку паралель, начебто України і Росії. І всі ці меседжі, вони говорять про те, що його ціль не окремі території, його ціль – вся Україна. Тому Україні поки що ніхто, окрім сил України і союзницького партнерства, окрім цього, ніхто нічого не гарантує. І ми впевнені, що Путін не зацікавлений просто якоюсь територією, містом, селом, або Кримом, або Донбасом. Він зацікавлений зруйнуванні повністю України, доєднання всіх цих земель незалежної України до Росії. І він такі речі робить або силою, зброєю, або політично. Те, що він зробив в Білорусі, це без жертв і без крові, це поки що. Тобто вони союзницькі влади, де він повністю керує і силовим блоком в території Білорусі, і військами на території Білорусі. Доказом цього є і напад в першу ж ніч, коли було повномасштабне вторгнення Росії, цей напад був з території Білорусі, удари ракетами, війська тощо. Тобто це дипломатична окупація незалежної країни і втрата суверенітету Білорусі. В Україні він дипломатично або політично він не зміг це зробити.
В парламенті була його партія друга за розміром, і він повністю впливав на це і шукав можливості впливати на парламент всередині України. І йому це не вдалося. І після того, як провалився його план політичний, провалився його план парламентський, і він почав окупацію військову. Тому плану щодо Криму або Донбасу у нього ніякого немає. Це просто риторика. У нього план позбавити Україну незалежності.
Пане президенте, от якщо чесно, звичайно, 2 роки війни, дуже багато страждань, багато трауру. Чи український народ ще так само рішучо настроєний боротися, як і у перший день великого вторгнення?
Це виживання наше. Це виживання. Це ми розуміємо, що ми без цього не зможемо вижити, тому що сьогоднішньому голові Російської Федерації ніхто не вірить, ніхто не довіряє в Україні. Це тотальна недовіра, і тому ми розуміємо, що щоб вижити, нам треба боротися і бути міцними. А вже ж в будь-якому випадку ви знаєте, що ми ініціювали формулу миру, і ви знаєте, що ми будемо проводити перший саміт. Він обов'язково буде проведений, саміт миру. Ми зі свого боку, ми дуже хочемо, щоб війна закінчилась, але щоб разом з нами були гарантери цього миру, миру сталого, миру справедливого. Тому в Швейцарії ми проведемо перший інаугураційний саміт. Ми хочемо зараз і шукаємо правильну дату, щоб більшість країн світу залучити, щоб розробити той план, який ми запропонували, але розробити його більш ширшим і йти до справедливого сталого миру. Ми дуже, дуже зацікавлені в цьому. Ми хочемо, щоб війна закінчилась якомога швидше, щоб не страждав український народ, щоб не страждала Україна, щоб не вмирали наші діти, щоб всі повернулись додому і щоб війна була закінчена на нашій землі, не пішла далі в Європу. Ви думаєте, нам в Україні хочеться, щоб війна пішла в Молдову або в країни Балтії? Ні. Бо війна на європейському континенті – це війна в Європі і війна проти в Європі. І тим чи іншим чином всі будуть страждати, поки війна не закінчиться, де б вона не була.